Всім привіт-привіт! Нарешті зібралася з думками, силами і хочу почати уже таку кардинальну обрізку своїх кущиків пеларгонії, формування кущиків, заготівлю живців. Тобто почну вже підготовку своїх рослин до весни і також заготівлю живців, які буду відправляти по ваших замовленнях або у вільному продажі, які у мене будуть. Хочу лише попередити, будь ласка, я знаю, що на моєму каналі дуже багато є новачків. Друзі, давайте ви не будете кидатись у крайнощі і не біжіть зараз одразу після мого відео різати свої рослинки. Тому що не завжди це потрібно е, у ваших конкретних умовах, е, не завжди всі там хочуть продавати чи реалізувати живці. Багато хто тримає рослини лише для себе, наприклад. А можливо, вам навпаки потрібно обрізати ваш кущик, тому що він у вас там витягнувся чи ще якісь нюанси. Тобто я буду обрізати кущики, розповідати паралельно, чому я це роблю, чому зараз це роблю і тому подібне. Якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтесь і ми поїхали. Кущиків у мене багато, рослин теж багато, які потребують обрізки, але сьогодні для відео саме хочу зазняти два таких варіанти обрізки. Це, по-перше, різниця між ними в чому? Що це ось Ягершусбьор, це пеларгонія зональна. Леона Галактика – це пеларгонія гібридна, тобто схрещена зонартик між зональною пеларгонією. В чому різниця? В принципі, розумієте, якщо ви зональну пеларгонію обріжете десь ближче до весни, ну, наприклад, навіть і в тому ж березні, то нічого абсолютно страшного. Вона у вас швиденько обросте і вже десь там у травні буде гарно собі квітнути. З пеларгоніями гібридними і з пеларгоніями зонартиками чистими трошки це не працює. Чому? Тому що дані пеларгонії для того, щоб заложити свої квіткові бруньки, щоб наростити достатню кількість зеленої маси, потребують трошки більшого часу і бажано чуть трошечки пониженої температури. Тому оцей ось кущик я хочу формувати саме зараз для того, щоб він мені встиг наростити зелену масу і зацвісти уже найближчим там часом, десь у квітні, наприклад. Так? Тобто йому потрібно десь місяців три-чотири, деяким сортам навіть більше, деяким сортам потрібно там вісім-дев'ять місяців від часу, коли їх обріжуть, до часу, коли вони зацвітуть. Тому ось такими ось гібридами або зонартиками потрібно бути дуже уважними з часом обрізки, якщо ви хочете все ж весною, влітку, осінню любуватися їхнім цвітінням. Не завжди це працює. Наприклад, той же Мерлезон два у мене особисто після обрізки зацвітав буквально через два-три місяці, навіть менше, мабуть, і все нормально він переносив. Деякі сорти набагато довше розкачуються, деякі дуже тормозять після обрізки, тому це все потрібно враховувати, коли ви вибираєте час для обрізки. Зима – це осінь, весна або літо. Так, і тепер конкретно, чому кожен з цих кущиків я хочу обрізати. Ну, по-перше, проблема у них одна. Ви знаєте, так, що я тримаю свою колекцію не лише для, скажімо так, естетичного насолодження квітами, я також реалізую живці. І буває, що коли мені там приходить якесь замовлення, обмаль часу, я ось беру там просто живець знімаю, відрізаю чи відломую і ставлю його на вкорінення, так, по ваших замовленнях. І зазвичай це приводить ось до таких ось ситуацій, що мій кущик виглядає, зараз фокусую, ну ось так ось, скажімо так, ну, некрасиво. <laughs> Тобто безліч живців, які з нього бралися, купа отаких ось пеньочків негарних, кущик такий напівлисий, хоча тут і дуже багато точок росту, за рахунок того, що я знімаю багато живців, він кущиться. Ось, але таке кущіння, ну, мені абсолютно не подобається. Тобто візуально це мене дуже дратує, і оскільки я хочу також насолоджуватися гарним цвітінням, і щоб це цвітіння було на красивих кругленьких кущиках, я хочу цю рослинку сформувати. Це я Гершусбьор, нагадую, йому майже два роки цьому кущику, десь більше півтора трошки роки. Ось. І паралельно ці ось такі більшенькі живці я познімаю для укорінення. Так, що стосується цієї красуні, це Леона Галактика. Ситуація, в принципі, схожа. Тобто знімалися живці, і, в принципі, оцей кущик уже такий, ну, непропорційний, тому що є молоденькі гілочки, є гілочки молоденькі, які йдуть з високих старіших гілочок. Тобто я хочу його зрівняти і теж візьму, в принципі, живці, якщо тут будуть, ну, буде багато живців, так, багато зеленої маси. Можливо, можливо, собі зроблю ще дубль цього сорту, тому що я його так <laughs> дуже-дуже, скажімо так, люблю. І він мене якось ем, пізно він мене зацвів цього сезону, тому хочу зараз його сформувати, щоб в нього був час обрости, і потім уже будемо з вами любуватися цвітінням цієї красуні влітку.
Так, намагатимусь, щоб вам було видно, так, стою тут на карячках на підлозі, <laughs> надіюсь, все буде вам добренько видно. Дивіться, у даному випадку я буду старатися зрізати кущ, по-перше, на одній висоті, ну, тобто так, якось приблизно, так, ось тільки від поверхні ґрунту. Буду враховувати наявність ось таких ось уже активних точок росту. Так? Тобто, якщо вони є, я їх буду залишати, можливо, там якийсь сантиметр вверх-вниз, тобто не потрібно брати там повністю по, по лінії зрізати весь кущ у вас. Так? Не завжди це доречно, скажімо так. Плюс, що ще буду враховувати? Дивіться, якщо буде, наприклад, де ж вам показати? От, наприклад, ось тут, бачите, є ось брунька, яка йде на поверхню. Так, за листочком не видно. Яка йде на поверхню, тобто від горщика. Таку бруньку я залишаю. Якщо, наприклад, є якась гілочка, яка йде в середину, рости всередину, то я такі гілочки зазвичай не залишаю. Не потрібно залишати при формуванні кущика ті гілки, які направлені всередину кущика. Все одно вони там у вас будуть затінятися іншими гілками, вони не будуть нормально розвиватися. Старайтесь при обрізці залишати гілочки, які йдуть на поверхню, або, наприклад, якщо ви бачите, так, хочете зрізати ось тут, бачите, тут є брунька, яка буде рости на поверхню. З цієї сторони листочка є брунька, яка буде рости всередину. Тобто старайтесь зрізати так, щоб оця ось брунічка залишилася, тоді у вас в першу чергу піде верхівкова гілка рости, і вона піде у вас рости сюди, тобто від середини горщика до краю. Бо ця брунічка, вона піде рости вам всередину, і ці гілочки, які потім наростуть зверху, будуть її затіняти. Ще вам хочу ось показати. Буває так, що на, це стосується тих, хто тільки починає. Бачите, оці ось такі зачатки корінчиків ось тут, такі пупиришки, так? Це вже молоді корінчики. Тобто, хто бажає розмножити дуже швидко, можете просто знімати отак ось оцей живець з корінчиками, і він вже можете його саджати прямо у торф. А також ось тут, ось, ближче до землі, бачите, у мене росте гілочка, яка пішла майже від землі, я вже її тут засипала. Ось там ось теж такі жовтенькі, це вже корінчики, тобто ця гілочка сама дає додаткове коріння і вкоріняється. Ось, тому для швидкого розмноження можна отак ось просто брати отакі от гілочки і одразу їх відламувати. І це вже, рахуйте, вам за якийсь тиждень вже буде стаканчик коріння вкорінений.
Все, розпочинаю обрізку. Не знаю, буде <laughs> вам видно чи не видно, буду дуже старатися. Довго мені тут доведеться розглядати це все, тому, надіюсь, вам буде видно. Якщо зможу, буду щось навіть коментувати. Але не обіцяю, тому що я буду дуже зосереджена <laughs> на цьому всьому процесі. Так, ну оцю ось поки я залишаю. Так, до речі, якщо не знаєте, як ви обрізати, краще обріжте вище. Вище завжди можете скоригувати, трошки нижче і тому подібне. Ну, в даному випадку, до речі, думала вчора отак прям відірвати собі рослинку ще одну вкорінити, але думаю, ладно, хай буде у мене краще кущик пишненький, буде гарніше. Тут, я думаю, я буду відрізати все ж таки отак і залишати цю ось, цю ось брунічку, яку я вам показувала, яка буде рости на поверхню. Так. Ось тут ось цю каряшечку однозначно ми обрізаємо, тільки на якому рівні ми її обрізаємо. Ось тут, ось, бачите, буде брунька. І брунька ця буде рости отак ось на поверхню, тому поки що так. Не знаю, я потім подивлюся, можливо, я кущик скоригую. Так, цю ось маленьку я поки залишаю всередині. Вона е, по рівню росту приблизно така, як і ті. Так, далі. Цю ось бокову гілочку я буду прибирати. Залишу лише ось цю. Так. Це ось на високій оцій паличці, це однозначно обрізаємо, тільки дивимося. Так, де тут брунька буде? Ось тут ось брунька на поверхню росте, але мені не дуже подобається оця вся кочеришечка, якщо чесно. Ну, давайте поки що так, а потім я підправлю. Завжди краще менше, а потім дорізати. Так, знімаю такими частинами нарізками, бо в мене трошки телефон мій іноді підводить з цими зйомками, тому такими фрагментами, вибачайте. А, так, тут оце ось однозначно, ой, так, це, це, оце ось, бачите, яке тут гілка на гілці, а там ще гілка, а за деревом дерево. Тому це ми зрізаємо, залишаю оцю ось гілочку, яка йде від, верніш, до краю горщика від середини. Так, щоб її ж не відрізати ту гілочку. Так.
Таким ось чином. Ось так ось поки що ми це все виглядаємо. До речі, торф має бути підсушений. Коли ось так ось кардинально обрізаєте рослину, потурбуйтесь про те, щоб торф був підсушений. Бо я збиралася зрізати першого січня. Зараз у нас четверте, якщо не помиляюся. І я ось тільки стала до роботи, тому що в мене був вологий торф. Так, ці ось молоденькі я поки що лишаю. І оцю ось гілку середню дивлюсь на неї і думаю, що я її взагалі зріжу, тому що вона вже найстаріша. Вона знаходиться всередині, і вона нам там не потрібна. Ось таким ось чином. Так, оці ось молоденькі я поки залишаю. В принципі, можна зараз уже отак от взяти і зняти ці живці. Можливо, я так і зроблю, до речі, щоб весь кущик обростав. Чи поки залишить його. Навіть і не знаю, якщо чесно. Чому я сумніваюсь в тому, чи залишати оці ось гілки? Я оце зараз обрізала ці старіші гілки, так? На них мають проснутися бруньки. Але поки ці бруньки проснуться, то оці ось е, молоді гілочки, вони можуть так е, рвонути, скажімо так, у ріст, що знову ж таки почнуть затіняти молоді гілочки. І вони не матимуть е, вдосталь світла, і в них не буде необхідності швидко розвиватися, тому що рослина буде бачити, що в неї там, ну, наприклад, от три-чотири там гілочки, які молоденькі, активно ростучі, і рослина так не буде дуже сильно і напрягатися, щоб щось там додатково нам ростити, і ростити це, скажімо так, однією пишною кулькою. Тому що в даному випадку ці ось три пагони молоді, вони підуть швидко в ріст уверх, ці будуть розвиватися повільно. І такого ефекту кульки ми, ну, скоріш за все, не доб'ємося. Тому це ось, напевно, я все-таки зріжу ще на живець. Ці ось менші два поки залишу. Можливо, пізніше я їх теж підріжу, тому що, ну, бажано також при таких ось кардинальних обрізках десь якусь частину зеленої маси, частину листочків залишати. Тому що коли просто пеньочок, то йому, ну, звісно, набагато складніше без фотосинтезу наростити нову масу. Якщо залишаються все ж таки якісь листочки, то цей весь процес проходить набагато швидше. А, так, тому давайте ось з вами знімемо цей живець. Залишаю частину зелену і дивлюсь, щоб була така брунічка, яка буде йти на поверхню горщика. Так, поза фокусом. Дивіться, ось тут ось є, де я дивилась, ось тут ось, бачите, листочок, який йде на поверхню. І отут ось брунічку вже видно. Тому оце ось я зрізаю ось так.
Так, таким ось чином. Поки що залишаю так. На рахунок тих двох гілочок, можливо, пізніше також зніму з них живці, буду дивитись, наскільки пропорційно буде розвиватись рослина. Теж ще не знаю на рахунок оцієї гілочки, яку ми з вами от зрізали. Ні, не цієї, де це вона? Оця. Тому що вона мені дуже не подобається. Якась вона така мені не жива насправді, що я не знаю, чи її взагалі варто залишати. Вона мені просто навіть естетично дуже не, не симпатична. Старенька гілочка. З неї піде брунька звідси, але чи хочу я знову ж таки оцю кучеряшку, каряшку дивитися на неї? Я її, певно, ні, я її приберу зовсім. Вона мені не подобається. Ось так ось. І таким ось чином я залишаю дану рослину на обростання і вже до літнього цвітіння. Так, далі у нас Ягаршусбьор. Ну, цьому кущику просто потрібно, скажімо так, навести красу, так? Тому що дуже гарний сорт, дуже популярний. Сорт уже недорогий і на нього багато замовлень. Але я не хочу тримати цю рослину чисто для маточника і щоб він у мене таки стояв, тому що особисто я теж дуже люблю цей сорт і хочу спостерігати його шикарне цвітіння на гарненькому кущику. А якщо ви подивитеся, бачите, тут ось дуже багато, навіть на цих здерев'янілих стовбурцях, дуже багато зелененьких брунічок. Бачите, малесеньких, таких зелененьких. Вони майже по всьому стовбурі. А, тобто зараз ми просто, скажімо так, підріжемо оці ось гілки страшненькі. Теж живці деякі познімаю, обов'язково зроблю собі ще молоденький дублик, тому що, ну, все ж таки, це вже такий кущик старіший, здерев'янілий. Ось, але тим не менше, я не хочу якось від нього <laughs> здихатись чи щось таке, тому що дуже люблю цей сорт. І влітку маю можливість виносити рослини на вулицю, тому навіть два-три таких самих сортики, ну, тобто кущики одного сорту мені не завадять, буду любуватися їхнім цвітінням. Нагадую, торф має бути підсушений перед обрізкою. Я зрізи, які зрізаю, нічим не посипаю, ні зеленкою не примочую, ні фітоспоріном не обсипаю. Взагалі сенс фітоспорину на зрізах не розумію, тому що це мікроорганізми, які працюють у ґрунті, причому працюють лише коли е, скажімо так, коли достатньо вологі. На зрізах вони абсолютно ніякої ні користі, ні шкоди нести не будуть. А якщо викинуть просто гроші на фітоспорин, ну, то, в принципі, можна. Ось, тому що, ну, чесно, я не бачу користі, яка може бути від того, що насипати на зрізи фітоспорин. Так, так само з зеленкою. Ну, на початку, чесно кажучи, коли я тільки починала зрізати сорти, там після того, як з якогось там дорогого сорту зрізала живець, боже, я тоді не знала, чим там його помазати, думала, що він там в мене одразу помре. Насправді просто потрібно, щоб був торф сухий більш-менш, щоб рослина не виділяла надмірну кількість вологи, так, з цього зрізу. І він собі швиденько підсохне той зріз, і нічого там не потрібно собі мудрувати. Тому, ну, особисто моя думка, що це все не потрібно і недоречно. Дивіться, хоча це в нас і зоналка, так, ну, можна сказати, чимось там відрізняється від попереднього нашого варіанту, але суть обрізки та ж сама. Залишаємо бруньки, які дивляться ось на поверхню горщика, тобто не ті, що там ось всередині, які ростуть всерединку. Ну, вони дійсно не потрібні, вони вам затіняться потім і не шкодуйте таких гілочок, коли вже так кардинально обрізаєте. Тому суть та сама, так, зрізаємо ці всі коряшки, які вже старенькі, які дуже-дуже обрізані, обломані мною. Так, залишаємо оці ось бруньки, які йдуть на поверхню. Так, тут ось є молоденька, вона наче йде і в серединку, бачите, оця, ну навіть не в серединку, якось так у бік. Поки що я її залишу, тому що потрібна ще якась хоч трошки зелена маса, яка буде, скажімо так, давати сили цій рослинці рости. Тут ось є бруньки, які теж ось будуть йти на поверхню. Тут ось, скоріше за все, знизу піде а, така, ну, скажімо так, брунька, так, яка росте з-під землі. Далі. Так, оця ось гілка, вона така страшна, звісно, обломана, я не знаю. Ні, оцю повністю прибираю. Уже кардинально, то кардинально. Залишати, а потім знову ходити і дивитися, що він страшненький, <laughs> не хочу. Так, отут ось брунічки, які йдуть на поверхню. Так, спочатку зробимо так. В принципі, думаю, нормально. Ця ось брунічка, так, за листочком вам не видно. Тут ось, бачите, листочок, він буде рости сюди, брунька. Так, оцю ось, зараз ось таким ось чином. Ну, тобто, видно так, що не пропорційно і не гарно. Ось тут ось є брунька, бачите? Вона буде рости вверх, і ми її залишаємо. Так. І ще в нас ось тут. А тут ми взагалі ось це ось тільки підрівняємо.
Таким ось чином. До речі, коли формуєте ось такі ось листки, які, наприклад, буває, знаєте, такий, ну, давайте уявимо ситуацію, ось такий ось листок, який от там ось десь якоїсь гілочки ви залишили, він отак от росте. Краще той один листок прибрати. І тоді ви відкриєте цю ось всю вашу обрізку, так, те, що ви обрізали, пеньочок цей, для того, щоб він освітлювався, тому що якщо він не буде освітлюватися, не будуть просинатися оці ось ваші брунічки. Ось. А таким чином ви там прибрали, наприклад, той зайвий листочок, і сюди буде потрапляти більше світла, і буде йти більш масове, гарненьке обростання. Ось такий ось у нас вийшов кущик, пеньочок. Ну, я гадаю, що він повинен гарненько обрости. Зараз його бажано поставити під лампи, тому що на вулиці зима, світла, ну, обмаль. Я думаю, все буде окей. Найближчим часом покажу вам, як ця рослинка буде виглядати. Так, і, напевно, на цьому відео з обрізкою буду завершувати. Якщо не помиляюсь, це буде відео під номером сорок шість. Якщо хочете подивитися, як я готую живці до вкорінення, тоді можете переходити на наступне відео номер сорок сім і обов'язково побачите. Так, і ще раз хочу нагадати, що не потрібно, не всім, не завжди необхідно обрізати свої кущики ось так ось кардинально. Ви можете частково їх формувати. Наприклад, якщо у вас там е, якась одна гілочка десь там відтопирюється в бік і вам це не подобається, ви її можете обрізати так, щоб кущик був рівніший. Або, можливо, вам потрібно взяти живець там, чи тому подібне. Е, ви, я думаю, зрозуміли причини, чому я конкретно ці кущики формувала. Наприклад, у мене ось є кущик, ось такий ось, це Лія Жозефіна. Гарненький, кругленький кущик з дуже багатьма точками росту. Я, чесно кажучи, думала його теж формувати, тому що він теж у мене трошки там страждав. Бачите, такий ось обрізаний, обскубаний. Але, в принципі, він зараз гарненько так собі обростає, тому, ймовірно, його я чіпати не буду. Якщо у вас ось такий ось гарний кущик, він компактний, бачите, він невисокий, він гарно облистваний, тобто немає от тих от голих ніжок, які всім не подобаються. Коли він зацвіте, він буде ось на такому гарненькому кущику, буде та шапочка квітів там, чи кілька шапочок цвісти, і це буде гарно. Тому якщо у вас такі кущики, вам не, не потрібно бігти і зразу там обрізати все. Але якщо у вас кущик росте там однією такою величезною палкою, і десь там на макушиці тієї палки там росте квіточка одна, то, звісно, такий кущ потрібно формувати. При тому, як ви будете формувати, у вас будуть просинатися бічні брунічки, тобто навіть якщо це буде одна палочка, на ній проснеться кілька брунічок, і вони тоді вам перетворяться в кілька гілочок, ви будете мати пишний кущик. Тому конкретний кущ потрібно розглядати, конкретні умови і, звісно, те, до якого, скажімо так, класу належить пеларгонія. Чи це гібриди, зонартики, чи це зональна пеларгонія, яку можна, в принципі, майже в будь-який період року обрізати. Ну все, надіюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, додавайтесь у нашу вайбер-спільноту, закріпляю у верхньому коментарі посилання. До нових зустрічей! Бувайте!